Друзі, всім привіт! Маю слово підбадьорення сьогодні до, до вас. Вірю, що воно буде на збудування. І я буду говорити про дуже важливу істину в нашому житті, яка допомагає нам бачити руку Божу, бачити своєчасну допомогу. Це наша віра в Божу милість. Чи вірите ви в те, що Бог милостивий сьогодні? Бог вчора, сьогодні і навіки той самий. Якщо Бог е, проявляв милість колись, то це е, буде і надалі продовжуватись, тому що Бог незмінний, Бог не міняє своїх бажань. Він кладе милість у відповідності до Писання вище, ніж суд. Бог не хоче засудити вас за неправильний вчинок. Бог хоче, щоб ви виправили цей вчинок, і Він щиро бажає простити вас. І робить Він це, тому що Він милостивий. Більше того, багато милостивий. Тобто ви можете думати, що ваше життя, воно, воно нічого не варте, що ви стільки наробили зла, що вам вже немає милості. Це неправда. Бог багато милостивий, і Він не виставляє, повторюсь, Він не виставляє проти вас ваші гріхи. Він хоче, щоб ви повірили в Його милість і через е, покаяння, щире, правильне, біблійне покаяння, прийняли Його милість у ваших обставинах. Якщо ви живете під е, тягарем е, гріха, то сьогодні в мене для вас є хороша новина. Прийміть Божу милість. Можливо, вам треба буде відповідати за свої вчинки перед е, судом, і суд, світський суд, він може засудити навіть вас до в'язниці. І це справедливо, так має бути, це Божий устрій. Бог поклав е, сторожу, Бог поклав органи правопорядку, це його устрій, він все так задумав, щоб ми могли жити в безпеці. Ось, недаремно Божий слуга е, носить меча, так каже Писання. Страж правопорядку, він поставлений Богом. Тобто цей устрій, він в Божій ідеї управління. І тому нам з вами потрібно бути мудрими і підкоритися Божому устрою. Але є ще, помимо того, що по справедливості ми будемо відповідати за злочини, є ще духовна складова всіх процесів. І в духовному світі Господь пропонує кожному свою милість незалежно від е, важкості злочинів. Ви можете свій злочин кваліфікувати як дуже важкий, але ви не, не, е, не обречені, українське слово, не приречені.
Господь хоче, щоб ви щиро признали свою неправоту і визнали свій гріх, і Він хоче, дуже бажає виявити вам свою милість. В своїй милості Він хоче вас омити, очистити і поставити на свій шлях. Ви майбутній пастор або евангелист. Ви є частиною Божого плану, навіть незважаючи на те, що ваші гріхи, вони навіть в світі викликали жах. Можливо, ви як дівчина вже втратили авторитет і цнотливість, і взагалі, можливо, ваше життя, воно було, ну, таким е, вітряним, і майбутнього вам уже не, е, не пророкують хорошого. У Бога є сила відновити все, відновити ваш авторитет. І в своїй милості Він може дати вам і хоче, більш того, дати вам новий шанс. Це стосується будь-кого, як чоловіка, так і жінку, як моральної сторони, так і, можливо, якихось фінансових оборудок або зловживання наркотиками. І в цьому заблудженні ви наробили помимо таких соціальних правопорушень і моральних багато правопорушень. Знайте, що щире навернення до Бога активує в вашому житті Його доброту і милість. Тому нехай е, надія на Бога сьогодні обновиться. Просто скажіть: Господь, прости, прости мені в той вчинок. Я хочу жити для Тебе. Моє життя в Твоїх руках. Я приймаю Твою милість, і я буду прославляти Тебе своїми словами, своїми думками, словами, ділами. Це найголовніше. І далі ви побачите дію Божої милості. Ви побачите, як ця милість почне виявлятися в благоволінні інших людей. Можливо, люди не будуть вас сприймати ще як хороших, але ви всередині будете відчувати завдяки Божій милості Його прийняття, Його благодать. І таке життя, воно найдорожче. Божого благословення вам на Божій дорозі милости. Тримайтеся її все життя.